Привіт-привіт! І знову у мене шоколадний тортик, якась така хвиля пішла, замовляють шоколадні торти різної варіації. Починаю я з підготовки крему, використовую для цього крем-сир, вершки, цукор та ванільний цукор. Цукрову пудру не беру, цукор прекрасно теж розчиняється, якщо гарно збити крем. Підложку завжди протираю перед тим, як починати збирати на ній торт. Ну і далі все по класиці: корж, просочення, тоненький шар крему і зверху кладу мус. Мус цього разу у мене з морозилки, яка, як бачите, дуже гарно охолоджує, отримуємо класні спецефекти на відео. Зібраний торт знову ж таки запаковую, відправляю в холодильник на стабілізацію. Тортик провів в холоді приблизно 8 годин і можемо далі з ним працювати. Для цього роблю ганаш на білому шоколаді. Я з'єдную в пропорції 1 до 1 вершкове масло кімнатної температури та розтоплений білий. Отриману масу збиваю міксером, вона не буде дуже густою, буде досить плавкою, проте пишною та м'якою. На холодному торті ганаш гарно стабілізується достатньо швидко і працювати з ним приємно. Торт, який ми відстоювали у кондитерському кільці, має максимально рівненькі краї, тож для вирівнювання не потрібно буде товстий шар ганашу. Я особисто не дуже люблю його їсти. Перший шар вирівнювання максимально тонесенький, його мета просто скріпити всі крихти. Для вирівнювання використовую ось таку пластикову спатулу та металевий шпатель. Оскільки у мене ще є крихти, які потрапляють у цей крем, залишки із вирівнювання верху я не додаю до всього крему, а залишаю на шпателі, з якого потім все на тортик повертаю. На відео трішки деформується картинка, насправді торт не має трапецієвидної форми, він циліндричний. Усі нерівності згладжую металевим шпателем, на який дуже натисну та наче кладу його на підложку, щоб торт зберігав свою циліндричну форму. Коли перший шар вирівнювання у мене готовий, я відправляю торт в холодильник хвилин на 20, можна на довше, щоб він гарно стабілізувався і в наступні шари крихти вже не потрапляли. Поки торт стабілізується, мию всі інструменти, осушую їх, тому що якщо на них будуть залишки крему, то попередні шари будуть тягнутися за ним. Починаю вирівнювати завжди зверху торту, наношу туди крем, який розподіляю спатулою рівненько, і на боковини. Далі беру металевий шпатель і розгладжую нанесений крем, щоб він був рівномірний. Важливо не тиснути на шпатель, інакше тоді ми знімемо весь крем, який щойно нанесли. Рухи мають бути дуже легесенькими та ніжними. Надлишок крему, який утворився наверху тортика, я знімаю до центру.
Теж натисну на спатулу, щоб не забрати зайвий шар. А тоді знову проводжуся шпателем по боковині і забираю вирівняний тортик у холодильник. Вирівнюю я у три етапи, буває так, що потребує в 4, і ось уже в третій етап крем я фарбую. Навіть якщо торт має бути білим, його теж треба пофарбувати в білий колір, тому що сам по собі ганаш жовтуватий за рахунок кольору шоколаду та масла. Для білого кольору використовую діоксид титану та краплиночку чорного барвника. На відео не дуже видно, але вживу насправді різниця велика між білим кремом та тим, що я не фарбувала зовсім. Плюс діоксид титану всі кольори робить щільнішими, тобто крем стає менш прозорим. Ну і далі коментувати не дуже є що, тому що все як і раніше, я наношу крем, розрівнюю його спатулою, загладжую його шпателем. Якщо має якісь дірочки, дефекти, я заповнюю їх кремом і знову проходжуся шпателем. Ну і оскільки мені потрібно попасти в той самий відтінок білого кольору для рюш, я взяла свій пофарбований ганаш 70 грам, додала до нього 100 грам вершкового сиру і 30 грамів цукрової пудри. Перемішала лопаточкою, щоб нічого не розслоїлось, щоб все подружилось, і збила міксером до пишності. До речі, лайфхак від мене, щоб рюші не рвались, є два моменти. Перший: перед нанесенням крем ще раз перемішуємо ретельно лопаткою, і друге, витискаємо крем дуже повільно. Цей крем для рюш у мене контактував із цукровою картинкою і нічого з нею не сталося. До декору торту додаю також бантики зі стрічки, їх я завжди кріплю на флористичну проволоку. Ну і все, ось такий тортик у стилі ламбет із друком у мене вийшов. До речі, роблячи цей торт, я задумала, що я вже не на одній хвилі з дітьми, тому що цього актора я не знаю.